Всім доброго дня! В наявності гранулятори KL 120 та 125. Гранулятори йдуть чугунні, редукторні. А зараз про комплектацію грануляторів. Гранулятор 120 йдуть 3 матриці в комплекті, 2 мм, 4 мм вже стоїть на грануляторі і 6 мм. На 125 грануляторі матриця на 6 мм вже йде двостороння. Йде соєдинення муфтове еластичне. От таке от. Гранулятор смащується, редуктор смащується, зливається масло, є масленка для смащення. От такі от гранулятори йдуть на рамки, гранулятори на кольосиках. Під замовлення можна в нас заказати двигун на 3 кВт 1500 оборотів.